Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми будемо підбивати підсумки останнього місяця осені, мого читання, і заповнювати мій читацький щоденник. Тобто я нарешті дозаповнюю сторінку листопада і почну заповнювати сторінку на грудень і покажу вам загалом, що там у мене в читацькому щоденнику цікавого, що я так для себе виділяю важливого. І е, заодно поговоримо якраз детальніше про прочитане листопада. Трохи вам зараз розповім про свій щоденник. З одного боку в мене е, ті книги, які я прочитала, е, кількість їхніх сторінок і зірочки, які я потім замальовую. І справа в мене такий трекер читання, де я на кожен день заповнюю різними кольорами, скільки сторінок я в цей день прочитала. Ось тут якраз потім ось ці кольори я і використовую. Обираю тут колір для книги і потім цим кольором заповнюю цей трекер читання. Дуже мені подобається робити саме так. Я зараз якраз дозаповнюю останні дні листопада, бо не встигла, але в мене це все записано. І підіб'ю тут підсумки і теж вам розповім. Тож, які в мене зазвичай підсумки в кінці місяця? Це загальна кількість прочитаних сторінок, її я підбиваю ось завдяки саме цьому трекеру читання. І середня оцінка книг за цей місяць. У мене тут вийшло чотири і два, так округлено. Непоганий був місяць, насправді. Потім пишу, скільки книг було перечитано. В листопаді я не перечитувала нічого. Далі, скільки книг було художніх, нонфікшн і коміксів. Художніх було п'ять, комікс, ну, насправді це була манга, але я вже вписала так в свій е, типовий, е, навіть не знаю, типово я так пишу завжди комікси і туди все графічно таке записую. Далі пишу, скільки було улюблених книг, скільки книг з цього місяця потрапило загалом в улюблені. Це одна історія. І далі пишу, яка книга була найкращою і найгіршою цього місяця. І е, зараз ми з вами детально загалом поговоримо про прочитане. І давайте трохи змінимо з вами локацію і побудемо на фоні моїх книжок. Це, напевно, вперше я знімаю після переїзду е, вже на фоні своїх таких оновлених полиць, якщо це можна так назвати. Оскільки я переїхала і в цій квартирі немає як такого прямо окремого стелажа для книг, тому я вже виходила з тієї <laughs> ситуації, яка є. Тому ілюстровані видання у мене загалом тут гарно так на тумбі примостилися. Тут знизу велика тумба, в ній теж книги, там книги, в шафі для одягу теж книги.
Але я думаю, ми про це детально поговоримо в якомусь із інших влогів. Я думала, можливо, показати у влогах коротко, зробити огляд всіх таких полиць, які в мене є. Можливо, по одній поличці за влог, і так протягом грудня ви дізнаєтеся, де в мене тепер зберігаються книжки і загалом, які книжки в мене є. Бо про частинку своєї бібліотеки я знімала, коли була у батьків, згори лишу посилання з тими книгами, які в мене зберігаються там. Ну а тепер давайте поговоримо вже нарешті про прочитане листопада. Я думаю, що це буде доволі коротко, оскільки я хочу, щоб ці vlogmas були такими коротенькими, а не затягувалися на велику кількість часу, оскільки не лише я їх знімаю, хочу, аби ви подивилися багато різноманітного контенту, та й загалом встигати монтувати велике відео не так просто. І розпочнемо ми з книги Кормака Маккарті «Кривавий меридіан». Я її починала ще в жовтні, тоді прочитала половину і в листопаді прочитала другу половину цієї книги. Під суперобкладинкою вона повністю сіра і на ній майже навіть не видно, що тут таке саме зображення, просто на червоному його набагато краще видно. Дочитала я нарешті цю книгу, і я думаю, що це не зовсім моє. Я вперше знайомилася з Кормаком Маккарті з його роману «Дорога», і він теж такий постмодерний, там багато філософії, багато посилань на релігію. Все-таки там ще вагома складова – це такий постапокаліптичний сюжет, коли батько з сином в світі, який спіткала біда, вони одні з небагатьох, хто вижив, вони рухаються, зустрічають різних людей тощо, тощо. Тут не було такої динаміки, було більше, більше роздумів. А, і навіть не знаю, ось роздуми, вони відбувалися на фоні все-таки сюжету, але цей сюжет був для мене не настільки цікавим, тому що він був дуже одноманітним. Це п'ятсот сторінок про те, як у нас тут є США, Мексика, вісімнадцяте століття, у нас тут групи людей, які йдуть такі в походи на індіанців, знімають скальпи. І, як я зрозуміла вже з післямови, це було списано з реальної банди, яка от полювала і збирала ці скальпи. Це прям вони активно цим займалися. Але, знаєте, тут не було такого, що ти читаєш і це такий детальний опис, який тебе вражає. Це от наче таке щось буденне, наче люди прокинулися зранку, почистили зуби, зняли десять скальпів, зайнялися ще своїми справами, підпалили село, ще когось вбили. Тобто це було настільки ось так одноманітно, одноманітно, і воно повторювалося, повторювалося, накопичувалося, і так до кінця і не змогло мене, на жаль, вразити, хоча е, сам текст, він дуже гарний і він тебе поглинає. От приємно читати сам текст, Але він не дуже цікавий. Я, в принципі, рада, що відкриваю для себе такі вагомі твори для літератури, але, певно, саме цю книгу я відпущу кудись далі. Наступна книга, яку я теж дочитувала в листопаді, але вона була почата ще в серпні, і тоді я її відклала, бо вона мені важко йшла через редактуру, через такі неточності з перекладом. Це «Школа ідеальних матерів» Джесамін Чен. Я ще в серпні хотіла потрапити на клуб дівочого медіа на обговорення цієї книги, але не встигла її тоді прочитати. Потім в мене трапився переїзд, загалом життєві зміни. І м- так я <laughs> до неї і не поверталася до листопада, і нарешті дочитала, бо сам сюжет, він мене цікавив, але мені було важко рухатися текстом. Я взагалі е, ніколи чи майже ніколи не висловлюю претензій до перекладу, оскільки я не перекладачка і не можу експертно судити про це, тобто порівнювати, е, говорити, що тут стилістично щось не так, тощо, тощо. Але ось тут, коли я е, читала кілька сторінок і е, збивало мене з пантелику те, що відбувається, коли там наче якось нелогічно в одному реченні ми говоримо про одну людину, в нас, наче особливо коли тут йшлося про дитину, і там було, що в одному реченні наче все відбувається тоді, коли вона вже народилася, в наступному реченні, коли ще не народилася, а потім, що знову вже народилася, хоча це було в один і той самий час. І я писала про це в телеграм-каналі, і там потім люди мені скидали, що там трохи переплутані формулювання, ніж було це в оригіналі, і якби був е, прямий переклад, то все було б логічно. Тобто це, скоріш за все, сталося на етапі редактури, щось не вичитали, тощо, тощо, іноді імена переплутані, тобто там е, людина зникла, і в наступному реченні говориться про неї ж, хоча, скоріш за все, йдеться про її подругу, оскільки ну, саме ця людина зникла, і вона не може щось говорити в наступному реченні. Ось саме з такими штуками були проблеми, але сам сюжет, мені хотілося плакати від цієї книги, настільки болісно її читати, і я коли прочитала останню сторінку, мені було так сумно. Я не знаю, просто мені треба було щось веселе, тому після цієї книги я взяла мангу про кицю, бо мені треба було щось, що відволікло б мене від таких сумних думок. Це книга, яку буде болісно читати людям, які розуміють е, несправедливі вимоги до матерів. Тобто я сама <laughs> не маю дітей, але е, я цікавлюся темою рівноправ'я і загалом е, дивилася багато про несправедливі вимоги до е, материнства як такого в Україні. Якщо на батьків, на батька, точніше, не падає стільки вимог і обов'язків, Батька просто ним захоплюються, якщо він робить, виконує свої батьківські обов'язки, тобто якщо батько йде в декрет замість матері, якщо батько водить дитину в садок, поки мама працює, якщо батько гуляє з дитиною, поки мама працює, всі такі: вау, який він неймовірний батько, такий молодець, допомагає з дитиною. Хоча це його, його дитина, і це звичайно, а коли мама це робить, це просто її обов'язок, ніхто цим не захоплюється, та ще й постійно е, говорять, що вона робить щось не так, то вкутала дитину, то роздягла дитину, то не тим годує, то не так годує, тощо, тощо. І ось е, тут у нас світ, е, коли ось ці вимоги до матерів, вони зводяться до ну, якихось просто глобально жахливих масштабів, коли будь-хто може, це як дев'ятнадцять вісімдесят чотири, трохи, що може хтось на тебе донести, але саме на матерів, які типу не виконують свої обов'язки. Наша головна героїня, вона, вона розлучилася з чоловіком, це він її покинув, він хотів дитину, він казав, що у нас буде така чудова сім'я, давай переїдемо, переїдемо, будемо будувати сім'ю, народимо дитину, все буде класно, я буду працювати, ти будеш, я тебе буду забезпечувати, все буде прекрасно. І вона йде зі своєї гарної роботи, переїжджає з ним в інше місто, народжує дитину, і він її зраджує, знаходить собі іншу жінку і йде від неї. Вона лишається без тієї роботи, вона з малесеньким, з малесенькою дитиною, тобто її колишній чоловік, він хоче виховувати їхню дитину, вони беруть її по черзі на кілька днів, але вона, переїхавши в це місто, втратила свою хорошу посаду, і тепер з немовлям вона не може влаштуватися, навіть якщо вона бере немовля на три дні, там, з семи на три-чотири дні, по черзі вони беруть, вона не може влаштуватися на чудову роботу, оскільки в неї немовля і їй немає на кого його лишити вдома, її батьки живуть дуже далеко. І ось наскільки вона лишила через те, що вона пішла на це, і тепер вона лишилася в такій ситуації, е, ну, всяке в житті буває, але вона е, просто настільки виснажена, е, що в один день вона просто виходить з дому на кілька годин і лишає немовля вдома. В... Тобто там не було небезпеки як такої для дитини, вона лишила е, в ось цій ігровій зоні дитину і просто вийшла по каву, і настільки в неї, вона була настільки виснажена, вона не спала вже кілька днів, і вона просто замислилася, і в такому стані вона просто не поверталася додому кілька годин, і на неї поскаржилися, що вона погана мати, вона лишила дитину на самоті, і е, в неї забирають дитину і відправляють в таку собі школу ідеальних матерів, виправну школу, куди потрапляють матері, і їх там будуть рік перевиховувати, їм взагалі не можна потім нічого буде розповідати про те, що з ними там робили, які курси вони там проходили. І крім того, Їм не можна висловлювати незгоду з тим, що їм там роблять, вони не можуть скаржитися. Якщо вони підуть з навчання, у них точно, їх точно позбавлять материнських прав. І м, лише після того, як вони рік там провчаться, їх оцінять і після цього вирішать, повертати їм дитину, чи все-таки все одно позбавити цих материнських прав. Те, що з ними там відбувається, це просто поза межами розуміння, і від цієї книги боляче просто, вона настільки, вона настільки робила мені неприємно, мені, мені так хотілося е, волати від несправедливості. А той момент, коли є така школа ж для татусів, татусі туди потрапляють е, не в такій кількості, і до них зовсім інші вимоги. Матері можуть раз на тиждень, в неділю, на десять хвилин по відеозв'язку подзвонити тій родині чи родичам, в яких зараз їхня дитина, і десять хвилин поговорити зі своєю дитиною, яку вони не бачитимуть рік, і за будь-яку незгоду з викладачами, тощо, тощо їх позбавляють матерів цього права, навіть ці десять хвилин поговорити зі своєю дитиною. А татусі, наприклад, мають право говорити з дитиною годину, теж відеозв'язком раз на тиждень, і ніколи їх цих прав, його, їх цього права не позбавляють. І загалом зовсім інші вимоги до м, татів. І ну, це просто, це книга, якщо вам хочеться згадати, наскільки все несправедливо. Звісно, тут все зведено до абсолюту, але ця книга просто не може лишити байдужою, а її фінал – це тим паче. І якраз коли я дочитала «Школу ідеальних матерів», як я вже казала, мені треба було щось веселеньке, і я взяла собі е- Конамі Каната, перший том «Життя однієї киці». Це <laughs> неймовірна милота. Я шукала, шукала якраз цю мангу по коробках, не могла знайти. І саме через це розпакувала нарешті всі книги і всюди їх розставила, аби знайти цей перший том і нарешті з ним познайомитися. І дуже рада, що попереду на мене чекає ще кілька томів. Здається, їх уже сім вийшло чи шість. Але ну це прекрасно. В мене є другий, і я собі поки відкладаю на теж такий поганий, на період поганого настрою. Це супер, супер мила історія. Я взагалі супер фанатка собак, але оскільки <laughs> немає поки такого коміксу про собак, про котів мене теж влаштовує, бо коти теж дуже класні. І тут є кішка, яка живе на вулиці, вона народжує кошенят, одне кошенятко губиться, і його забирає до себе родина, яка хоче його насправді прилаштувати. Вона не хоче лишати це кошенятко собі, бо в їхньому будинку не можна мати домашніх улюбленців, і вони шукають от нових господарів, але поки вони шукають нових господарів, їм це не дуже вдається, і загалом вони дуже прив'язуються до цього, до цієї кицьки, і все, що з ними там відбувається, ці смішні ситуації, те, як у нас є і думки киці, і те, як вона не може донести ці свої думки людям, і як вони неправильно одне одного розуміють, як вони уживаються, як починають прив'язуватися одне до одного все більше. Це супер, супер гарно, супер мило, і я втішена, що я це для себе відкрила. Наступну книгу не зможу вам гарно показати в кадрі, тому що позичила її почитати. Це Курт Воннегут і його роман «Сирени Титана». Це було моє перше знайомство з Воннегутом, і воно було настільки прекрасно, що я впевнена тепер на сто відсотків, що мені треба всі його книги. І добре, що в мене кілька <laughs> інших його романів є. Це книга, про яку я не можу вам пояснити, що в ній взагалі відбувалося. Коли я раніше чула такі відгуки на його книги, що неможливо розказати про те, що в них відбувається, але повірте, що вона вам треба, я думала, ну як це може таке бути, що неможливо пояснити, про що книга. Так от, тепер я розумію, як це, тому що вона дивна, вона химерна, вона... Вона просто вау, і якщо ви любите щось таке дивне і химерне, вона вам точно треба. А починається вона з супер дивної ситуації, коли ми дізнаємося, що натовп зібрався під будинком, тому що вони хочуть подивитися на появу чоловіка зі своїм собакою. Він має з'явитися просто, просто з'явитися в цьому будинку з простору, бо він летів в космос і потрапив у хроносинкластичну інфундибулу, що би це не означало, бо коли ти перше, вперше це читаєш, ти такий, а? Так от, він полетів в космос, потрапив в цю е, хроносинкластичну інфундибулу, я знову це вимовила, нічого собі, <laughs> журналістика не минула дарма. І тепер він на кілька е, хвилин, на годину там начебто з'являється у себе вдома раз на місяць, і так само з'являється в інших місцях по галактиці, на інших планетах. Просто. І ось він е, має з'явитися в себе вдома. Натовп щомісяця збирається під будинком, аби їх впустили на це подивитися, але дружина цього чоловіка ніколи не відчиняє дверей, аби вони на це все поглянули. І от е, цього разу все не зовсім так, тому що одного е, юнака-мільйонера все-таки запросили е, в будинок, аби він поговорив з цим чоловіком. І от він приходить, той чоловік з'являється і каже йому: ви разом з моєю дружиною, ви зробите дитину і полетите спочатку на Марс, а потім полетите на Титан. І там будуть три сирени, я тобі зараз їх покажу. І ти з ними будеш спати, а ще у вас буде син, як я вже казав, з моєю дружиною. Так от, він там на Марсі знайде одну залізячку, вона дуже важлива, слідкуй за нею.
І ти вже такий, що відбувається? І далі відбувається щось максимально дивне. Там буде і війна марсіан з землянами, і нова релігія, яка з'явилася на землі, і просто я, <laughs> я реально не знаю, як вам це по-нормальному описати, аби це не звучало як маячня повна, але мені настільки сподобалася ця книга, я була настільки нею вражена і захоплена, що я буду дуже рада, якщо ви після цього е, теж її почитаєте, якщо не знайомі з цим автором, то відкриєте його для себе. І книга, яку я дуже рада, що я е, прочитала, тому що, по-перше, зможу повернути, повернути її Любі, в якої її дуже давно позичила. Це книгаренька «Щастя на березі» Дженні Колган. Це таке собі продовження книги «Книгаренька, Книгарня щастя». Але вони, ну, не дуже між собою пов'язані, тобто це вже можна сприймати навіть як окрему історію. І вона, до речі, була дуже осінньо і по... така осіння, і в кінці вже там трохи Різдва, тому якраз я її читала в ідеальний е, сезон. І мені вона дуже сподобалася. Вона була мила, але от не занадто солодка. І м- якщо я в Дженні Колган ще читала іншу дилогію, там про е, Капкейк Кафе і Різдво в Капкейк Кафе, там тоді друга частина мене дуже сильно розчарувала, і я була цим засмучена. А тут ці дві частини, вони рівноцінно милі і рівноцінно мені сподобалися. Це окремі історії різних жінок. Якщо в першій частині ми дізнавалися про Ніну, яка мріє відкрити книгарню на колесах, вона їде в Шотландію, купує такий бус і відкриває там книгарню, то от в цій частині Ніна, вона вагітна, і вона вже не може працювати просто в цій книгарні, їй треба е, підміна. І от її подруга е, дізнається, що її брат, е, він е, зустрічався з дівчиною, е, у них народилася дитина, проте він не хоче з нею одружуватися, там якось сильно брати участь у вихованні цієї дитини. І ось в тієї дівчини Зої, вона з цим маленьким сином в Лондоні, е, вона е, не має достатньо коштів, аби нормально жити, аби виховувати дитину, причому дитині чотири роки, і він не розмовляє. Він все розуміє, він реагує, але він не говорить. І суть не в тому, що він не вміє говорити, суть в тому, що він не говорить, скоріш за все, лікарі кажуть, що це таке реакція на стрес, тобто він заговорить, коли буде готовий, або коли там переживе свої стресові емоції, переросте, тощо, тощо. І ось подруга Ніни, вона домовляється, що ця Зоя з сином переїде в Шотландію, підмінить її ось в цьому, в цій книгаринці, і так само ще паралельно буде працювати нянею, бо у них там є такий маєток, Буковий гай, це такий стереотипно страшний великий маєток, там вже він трошки занедбаний, такий величезний, кам'яний, І ось ніхто не знає загалом, куди зникла дружина чоловіка, який володіє цим маєтком. У нього була дружина, у них троє дітей. І е, всі няні звідти звільняються, бо діти просто жахливі. Е, ходять чутки, що, можливо, він взагалі вбив свою дружину. А ось ця Зоя їде туди і думає, що раптом, як в Джейн Ейр, він там закрив її на горищі, там тощо, тощо, і раптом з нею щось станеться. Ну, таке трошки стереотипне уявлення. І м- вона приїжджає з сином, поселяється в цьому маєтку, е, хоче бути м- хорошою нянею для цих дітей, тому що колись вона працювала в садочку вихователькою, але ці діти реально просто настільки <laughs> теж е, гіперболізовано, невиховані. І е, те, як вона до них ставиться, е, з таким розумінням і любов'ю, теж змушує їх змінюватися. Це прямо супер, така мила, очевидно, е, історія, яка очевидно розвивається, і в цьому, певно, її плюс, бо коли тобі хочеться взяти щось, де все буде добре, де ти знаєш, що все буде добре, де всі зміняться на краще, де, де все ось настільки просочено е, любов'ю, розумінням, співчуттям, добротою, то ось для мене це такі книги, і е, вона прямо попала мені супер в настрій, і це було прекрасне відпочинкове читання. І останню книгу теж вам не зможу показати, тому що читала я її в книгарні-кав'ярні. Я їздила в кінці листопада на вихідні у Львів і сиділа в своїх друзів в книгарні кав'ярні Старого Лева і вирішила собі взяти, почитати там книгу тридцять шість і шість котів компаньйонів Галини Вдовиченко. Я перші дві частини, бо це третя вже частина е, серії про цих тридцять шість і шість котів. Я їх теж читала так само, в них це невеличкі дитячі книжки, і от я їх читаю саме там, сидячи в них. І це е, супер позитивна і мила історія. Я просто обожнюю цю серію. Тут у нас є тридцять шість дорослих і шість маленьких котів. Вони вже живуть у спільному будинку разом з собаками, в них навпіл поділений будинок. І от собаки викликають їх на нараду, на зібрання таке мешканців і говорять, що бачили, як їхні малі котики курили за будинком. Тому треба їм дуже знайти якусь корисну справу, аби вони відучилися від цих поганих, поганих взагалі ідей, і взагалі котикам це не повинно бути властиво. І от дорослі коти говорять цим маленьким котикам, що їм треба знайти собі корисне заняття і не займатися різними дурницями, і котики шукають собі якісь, якусь можливість роботи і бачать оголошення, що будинок для літніх людей шукає компаньйонів для е, мешканців, для літніх людей, які там у них проживають. І вони вирішують стати компаньйонами для літніх людей, ідуть туди такі натхненні. І перше, хто їх зустрічає, це дідусь Буркотун, який дуже невдоволений, він з ними свариться, з тими котами, виганяє їх. Після цього вони потрапляють до бабці, яка каже, що колись була акторкою і хоче поставити виставу, і запрошує їх всіх на наступний день на проби. Але потім цей дідусь, він трошки теж відходить і розуміє, що хоче зробити футбольну команду і навчити котів грати в футбол. І це настільки просто позитивне читання, я не знаю, скільки би мені не було років, але такі історії мене тішать. І якщо у вас є діти, або якщо у вас немає дітей, але ви хочете щось суперпозитивне, то зверніть увагу на тридцять шість і шість котів. І так само в мене буде заповнюватися і наступний місяць. Тут я вже трошечки почала. Я вписала собі тут «Гру престолів» першу частину. Не впевнена, що я насправді її прочитаю вже в грудні, але ну, вписала. <laughs> Якщо що, викреслю, якщо не встигну дочитати. І тут так само в мене буде розкреслений трекер для читання. А на цьому в мене з прочитаним все, з читацьким щоденником теж поки все. Я думаю, що в кінці грудня я вам ще покажу загальне підбиття підсумків прочитаного за рік в своєму читацькому щоденнику. А поки буду з вами прощатися, пишіть у коментарях, що крутого ви прочитали в листопаді, або що вас зацікавило з моєї підбірки. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.